Дивіться, сьогодні у мене є отакий букетик. Красивий, зі звичайних польових квітів. Я хочу сьогодні зробити з нього дуже простенький собі віночок. Потім ці квіточки всі в маленьку-маленьку вазочку розпліту, але хочу собі все ж таки, щоб був віночок. Ну, як спробую, то от, а що такі у нас будуть торчати, для того, щоб можна було потім їх дійсно у вазочку покласти. Пішла, до речі, дуже-дуже далеко кудись в луки поїхала. І скільки я сюди приїжджаю, ну тут реально нема ніхто. Бо тут нема чого ловити, тут нема прямо ж таких ягодок чи чогось такого. Сьогодні аншлаг. Я зустріла вже дві машини. Зараз якісь явно молоденькі хлопці на мотоциклах. Бр-бр. Я дуже люблю мотоцикли, але не так гучно. І не коли хочу сплести віночок. Але їм теж хочеться розважатись, тому вони собі поїхали кудись через річечку. Дивіться, окрім звичайних там ромашечок всяких, таких простенькі-простенькі. Ще заплету собі ці чебрець. У мене тут і шавлія, і чебрець. Має бути дуже запашний віночок. Я не знаю, чи буде то все видно на віночку. Це просто, як то кажуть, забаганочка, бо нікуди я його ні по якій воді пускати не буду. <laughs> Заберу його собі з собою. Просто одягну і заберу собі. О, якраз шавлія пішла. Дуже добре. До речі, теж вона піде потім в якийсь чайочок. Прям пучечками. Уже виходить. До речі, тут ще розбирати треба, бо я їх так поклала.
Цікаво зараз, чи вплететься мак. От він не певно, що буде потім стояти в цьому букетику у мене. Поки що він мені просто подобається тим, що він є. Дивіться, ще собі взяла аж два колоска. Більше вирішила не брати, бо ці зелененькі я і з'їсти можу. А прямо ж так псувати поле не хотілося. Це так, з краєчку десь щось прихопила, причепила. Мені здається, що я вже вплітаю ту траву, що тут росте. А ну-ка. Ще пару квіточок і буду завершувати саму довжину, ширину, потім буду трішечки доплетати кудись щось. Яскравий, гарний. Цей мак уже закінчується помалу. Ой, яке воно все красиве. Дійсно. Прийду, розплету, поставлю собі у вазочку. Бо просто так, щоб пропадали квіти, то шкода. Ну, щось в вазочку, щось посушу на чайочок. Так. Нібито це і називається горошок запашний. Точно вже вплела то, що росте. А, нічого. Цікаве поєднання мака із глухою кропивою. Отакою. Вона ламається, але нічого, краєчок дуже гарно потім піде в цей букетик. Я вже прям пучками буду вплітати, бо воно все красиве. Колись в дитинстві я по одній квіточці так акуратненько вплітала. А тут дивлюсь, що можна отак серйозно взяти і вплести прям, не вагаючись, купочку. Так. Ну, по суті, і все. Можна ще травичкою обплести. Але в цілому мені і так подобається. Дуже гарний.
Буду приміряти.